Доброго ранку, любі мої діти, шановні дорослі. Готуємося до уроку навчання грамоти. Дістаємо свої букварики. Сьогодні ми з вами познайомимося із наголосом у словах, повторимо назви одягу та взуття та будемо вчитися складати розповіді за малюнками. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Так, а чи готові ви до уроку? Чи все ви взяли на урок? Адже нам потрібна голова, щоб думати, очі, щоб бачити, вуха, щоб чути, руки, щоб працювали, та серце, щоб відчувати. Ну і почнемо ми з артикуляційних вправ. Ви вже їх знаєте і, мабуть, здогадуєтеся вже за малюнками. Запросимо тишу. А тепер вітерець у лісі колише листя. Ш. Прилетіли пташки. Шух-шух-шух. Заспівав соловейко. Чух-чух-чух-чух-чух. Накрапає дощик. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Дзюркоче вода у річці. Дз, дз, дз. На дзвоник схоже, так? Так. Ну, чи відгадаєте ви загадку? Що то за сорочка? Рукави ніврочку. І чомусь на ноги вбрали ту сорочку. Що ми одягаємо на ноги, дітки? Правильно, штанці. Наступна загадка. Такі ж невеличкі, як і рукавички, я їх одягаю, як чоботи взуваю. Що ми на ніжки надіваємо? Невеличке. Правильно, шкарпетки. Ми звикли до назви носки, так? Але правильно казати шкарпетки. Наступна. Різного кольору буває вона. З цупкої тканини буває й тонка. Краватку красиву під неї підберемо, з татком на роботу чи в школу підемо.
Це сорочка. Теж звикли до назви рубашка, так, або блузка у дівчаток. Але це сорочка. Наступне. Не вдягають їх хлоп'ята, та мов принцеси в них дівчата. Це сукня або платтячко. Не краватка він, не комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Що ми на шию одягаємо, коли холодно, дітки? Правильно, шарф. Ну, а зараз починається наше квест-дослідження. Скажіть, яким одним словом можна назвати всі відгадані речі, що ви відгадували? І що там у нас було? І сорочка, і сукня, і штани, і шарф. Одним словом це одяг. Скільки в цьому слові складів? Поділимо, дітки. Одяг. Скільки ви нарахували? Давайте ще раз. Одяг. Два. Правильно. Який склад ми вимовляємо гучніше? О чи дяг? Щоб визначити наголошений склад, потрібно вимовити слово це злито, не по складах, та з питальною інтонацією, як наче ми запитуємо. Можна його ще посварити або покликати. Дивіться, ми можемо запитати, здивуватися. Одяг? Так? То який склад ми вимовляли голосніше? Давайте ще раз запитаємо, здивуємося. Одяг? Здогадалися? Ми вимовляємо «о» голосніше. Значить, це і буде наголошений склад. А далі треба запам'ятати, дітки. Склад, який ми вимовляємо гучніше, як у слові одяг, о було, називають наголошеним. Знак наголосу, ось він цей значок, подивіться, ось він, називається знак наголосу.
Ставимо ми його вгорі, над наголошеним складом. Як зараз, дивіться, у нас слово одяг два склади, перший наголошений. Наголошеним може бути будь-який склад, але запам'ятайте, в односкладових словах, тобто в тих словах, де лише один склад, наголос не ставлять. І так зрозуміло, він один і він і є наголошений. Так, ну а зараз спробуємо з вами називати предмети та визначати у словах наголошений склад. Отже, що це у нас таке, дітки? Пальто. Ану, запитайте, що це таке? Пальто? Або посваріться. Пальто! Так? Або покличте його. Пальто! Який голосніше ми вимовляли? Помітили? <coughs> Другий, правильно. Далі слово куртка. Давайте запитаємо. Це куртка? Перший склад був наголошений. Далі сорочка. Запитаємо, це сорочка? Середній, другий склад був наголошений. Зрозуміли? Отже, давайте ще раз. Слово пальто, наголошений останній склад. О, ми тягнемо. Друге слово куртка. Запитаємо. Куртка? Перший склад наголошений. А це сорочка. Запитаємо. Сорочка? Середній склад наголошений. Тягнули. О. Так. А тепер подумайте та назвіть, до якого предмету подано оцю схему з трьох складів. Ми бачимо тут і шляпу, і шапку, і панаму, і картуз, так? Треба всі ці слова поділити на склади. Правильно, дітки, це панамка. Давайте визначимо, де наголос поставити. Запитаємо, це панамка? Панамка. Другий склад. Так, назви тепер предмет, подивившись на ці речі, із наголошеним другим складом. Так, ну що? Сорочка, ось вона, можна ще сказати блузка, так? Сорочка.
Я вже знаю відповідь. Другий склад наголошений. Друге слово – це сукня. Сукня покличемо або запитаємо. Сукня? Перший чи другий? Перший склад наголошений. Далі халат. Запитаємо. Халат? Другий склад наголошений. І що це ми тут бачимо? Шорти. Запитаємо. Шорти? Хм. Знаєте, як можна відрізняти? Дивіться, самі питаєте. Це штани чи шорти? Значить, наголошений буде перший склад. Отже, щоб дізнатися, який склад наголошений, треба цим словом запитати, або його покликати, або насварити, поругать його, значить. Дивіться. Ах ти ж сорочка! Бачите, другий наголошений. Або сукня, халат, шорти. Отже, є у нас два предмети із наголошеним другим складом. Сорочка та халат. Ну, а тепер подивіться уважненько та назвіть, який тут предмет зайвий. Та поясніть, чому ви так думаєте. Що у нас тут є? У нас є кросівки, шкарпетки, ботинки та сандалики. Який ще зайвий? Правильно, дітки, шкарпетки зайвий. Зробимо аналіз і цього слова. Спочатку ділимо на склади. Дивіться. Шкарпетки. Три склади. Все правильно у схемці, подивіться. Три прямокутнички, три склади. А тепер запитаємо. Шкарпетки? Який ви звук почули, який голосніше? Ще раз слухайте. Шкарпетки? Правильно, дітки, оцей склад наголошений. Пет голосніше був. Другий склад наголошений. А зараз послухайте вірш і намагайтеся Коли будете слухати, відразу запам'ятовувати, який одяг у ньому згадується.
Світлана Гарбуз. Шкільну одежу готуй з вечора. Ігорьок збиравсь до школи, одяг свій шукав довкола.
Ой, сорочка вся зім'ята, її треба прасувати. Де шкарпетки, де штани? Зачаїлись, де вони?
Доки він шукав одежу, щоб вдягнутись, як належить, аж спітнів, так метушився, на уроки все ж спізнився. Хочу дітям нагадати, одяг з вечора складати, тож не кваплячись ніколи, вчасно встигнете до школи.
Отже, ви були уважні, який же одяг згадувався у цьому віршику? Перелічіть, будь ласка. А ми поки що йдемо до наступного завдання. Так, тож давайте, називайте одяг, який згадано у вірші. Що там він шукав? Шкарпетки шукав, і штани, і сорочку, так? Нічого не зміг знайти. Йдемо далі. А куди він збирався, цей Ігор? Пригадали? Правильно, до школи. Чому хлопчик спізнився до школи? Тому що речі не приготував з вечора. Ой, а це вже питання, мабуть, для дорослих діток. Як потрібно доглядати за одягом? Ану, матусі, перевірте, чи знають дітки, як треба доглядати за одягом? Коли ж треба готувати речі, якщо ви вранці збираєтеся до школи? Вранці чи з вечора? І останнє, коли у вас буде вільний час, створіть, будь ласка, свій дизайн одягу для прогулянки. В чому вам зручно ходити на прогулянку? Ідемо до наступного завдання. Це вже сторінка 27 підручника. Поміркуйте, що до чого пасує. Подивіться, у нас є діловий костюм, домашній халат, така спортивна яскрава куртка та сукня.
Уважненько подивіться. Ну що, почнемо. Отже, до ділового костюму пасують туфлі. До домашнього халату капці домашні, а до спортивного одягу кросівки. Та ще й дивіться, таких ж кольорів, як і куртка. І, звісно ж, до сукні красиві туфельки, так? А зараз знову вправа вірю чи не вірю. Я вам читаю зараз якийсь вислів, а ви мені кажете вірю або не вірю. І перше. Слово бомбер – це теж одяг, має три склади. Слово взуття – один склад. У слові спідниця наголошеним є перший склад. Щоб перевірити, давайте з вами спитаємо. То спідниця на другий склад падає наголос. А тепер послухайте, як би звучало це слово, якби наголос падав на перший клас. Було б спідниця. Неправильно. А якщо на останній? Спідниця! Теж неправильно. Отже, наголос падає на другий склад. Спідниця. У слові черевики наголошеним є третій склад. Давайте запитаємо. Черевики. Правильно, віримо. Слово шуба має наголошений перший склад. Спитаємо, це шуба? Віримо, бо й справді наголошений перший склад. Ну, а зараз творча робота. Завдання таке. Подивіться, будь ласка, на ці малюночки. Я вам зараз підкажу, а ви потім складіть розповідь за цими малюночками. Погляньте, діти пішли гуляти на луки. Там вони веселилися та запускали повітряного змія. Переходимо до наступного малюночку. Вітер зірвав шляпу із дівчинки, можна навіть назвати її якось, так? Дітки її шукали, шукали, але так і не знайшли у високій траві та пішли додому. А у тій шляпці Пташка звила гніздечко. І коли наступного разу дітки прийшли на луки, то вони знайшли ту шляпку. Зненацька це вийшло. Не спеціально, вже вони її і не шукали. І яке ж було їх здивування, коли вони побачили у ній малесеньких, майже голих іще пташеняток. А тепер складіть, будь ласка, свою власну розповідь за цими малюнками. Можна навіть назвати, дати імена діткам. Оскільки ми гарно з вами попрацювали сьогодні, пропоную вам фізкульт хвилинку. І з ким? Із яблучком.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken.
Ура! Кричить яблучко. Бачите, плигає. Так, можна ще й поплескати в долоньки. Дякую вам, дітки, за увагу. Добре попрацювали. Чекатиму вас на наступному уроці.